Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий спортивний костюм. Цей стильний та зручний жіночий спортивний костюм складається з верху та низу, які забезпечують гнучкість та підтримку під час тренувань. Безшовна конструкція зменшує натирання, а еластична тканина надасть щільне та надійне прилягання. Дихаючий матеріал відводить вологу, зберігаючи прохолоду та сухість під час інтенсивних тренувань. Незалежно від того, чи йдете ви в тренажерний зал, чи займаєтеся йогою, даний костюм стане ідеальним вибором.